Тільки легенько і хлопне. Отак. А ну давай разом. Все.
Все? Це що?
Це. Це ми, типу. Я буду знати, коли в тебе мікрофон запрацював.
А.
Так. Все, підключили музику. Оп. А Льоша показав, що тут пісок рукою. Ось такі є жести мотоциклістів. Оп. Машинка теж виїхала обганять. Оп, Льоша показав, що там машина отак рукою. Якщо він отак показує рукою, значить, типу, там, типу, тікай, ховайся, типу, ховайся, бо спереду є якась небезпека. Ну, типу, або машина встрічна, або зустрічна, або щось таке. Трошки треба привставати на цих ямах. І пісок. Оцей пісок, пісок. Страшна річ. Здорово!
А?
Кажу, здорово!
Привіт.
Я, я зліва.
Я тобі, я тобі місце залишаю, ти не переживай.
Дякую.
Я просто зараз ніхуя не бачу, що там спереду.
А, а там, я завжди дивлюся е, через.
А, їде, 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 їде машина.
Я завжди дивлюся через скло автомобіля, отак наскось.
Ну, добре, добре, коли є, коли куди дивитись.
Ну так, там бус. Тим більше вони розмовляють один між одним, бачу це в салоні, то вони нас точно не бачать.
Естественно!
О, клас! От це розговори. А це закритий переїзд чи відкритий зараз?
Да, закритий.
Закритий?
А ми зараз проїдемо там перед шлагбаумом станемо.
Поняв. А, а ми не можемо його легенько переїхати. Так.
Я б не став, тому що інколи швидкісні поїзди, е, ми ж не мудаки з тобою.
Ми ні.
Ну от. От мудаки, наприклад, отакі люди, які тут становляться, а це місце має бути, та ось перед переїздом, а це місце має бути, щоб ти розумів, для швидкої допомоги, блядь.
Де? Та він просто їхав і різко закрили, поняв?
А, да, да, да.
І все.
Да, да, стопудово. Давай ми його об'їдемо просто. О, бачиш?
Бля, ото би тупо кишки би тільки порозлітались.
Да.
Ні, ну щось ти близько заїхав. Хе-хе.
А, ну тут ти не проїдеш, тому що тут така щель. Я, я буває так проїжджаю між цими, поняв?
Да, з розгону.
І от так бум!
Ага.
От, от, от чого ти до мене не під'їхав? Мені треба здавати назад.
Знаєш, що його?
Здрасте.
Здрасте. Це не повага ж, да, хлопці?
Що, що?
Це ж не повага поза чергою лізти.
А, там вообще по барабану, якщо чесно.
Чи, чи ви так зараз шу, і вас не видно?
Ну, може бути.
Ну там діти ходять.
Що, що?
Е, та не бачив, вони сліпі. <laughs> Нічого, сказав хорошого дня.
Що він хоче? Ага. Поняла?
Таміла, що ти там робиш?
А він тебе не, вона тебе не чує. Там Даня тобі маше. Як діла ваші?
От я кажу, ми б вже проїхали.
Та йди в сраку, блядь. Ще я...
Вон диви, люди йдуть просто.
Ну хай йдуть.
О!
Йому швидше ж побігти, ніж е, тобі, якщо вдруг заглох мотик, е, толкнуть його через переїзд.
Я вот так пошел.
А, да, да.
Давай, поки ми стоїмо, обзор на Хонду. Є дзеркала в тебе. Вітрове стекло.
Два.
А, два, два дзеркала.
Два. Два. Праве, одне ліве. Це дуже важливо.
Так, є. В тебе є ручки, я бачу.
Да.
Все, обзор був короткий.
Та почекай, якщо зараз не буде ще цієї електрички. Дивись, бо швидка зараз під твій шлагбаум поїде. Зараз і тебе пропустять, не переживай. О, диви, який. Гоп-гоп!
Бля, ми так не можемо.
Ми можемо, але нахуй вона нам треба.
О, тут такі люки, що можна нирнути всім колесом туди.
Да, да.
Диви, вони назад вертаються.
Та ні, це ж... Це не вони вже, блядь.
А, да?
Дивись цього, блядь, песа. Можеш мурцануть ногою, блядь.
Ого. Пес, тікай, бо я...
Але я його мурцанув, він не має чіпати вже.
Ти вже його стукнув?
Да, колись.
Привіт.
Дивись, дивись, тут малеча до хера ходить.
Щас будемо. Іди! Іди! Іди, газани, тільки з тої сторони.
О, ти вже там газуєш тому.
Тільки легенько, добре? Давай. Ні, ні, отак. Все. Подожди, я тобі наклейку дам. Іди сюди. Щас, я...
Наклейщик.
Друзья у тебе есть? Привет! Наклеечка.
Наклеєчка, ти їдеш сюди чи ні?
Да, да.
Бо щас тебе щас півдвора тут обліпить.
Ща, подожди. Держи дві. Ну давай легенько тільки, тільки легенько, давай.
Давай їдь сюди, ти задовбав.
Ну все, всі, все, пока, хлопці, бо я зайнятий, давай.
Діти сплять, не газуй. Ні, я говорю. Не газуй, дитина спить.
Опа. Ну, де мене нейтралка? Ладно, все. Це не я газував.
Ага.
Це ті хлопці.
Я понял.
Так, ну все тоді, виключаємося.